Що доброзичливо ставляться до вогнища родового, нехай прибуде з нами поки рода Всевишнього, хай латир камінь зійде до нас, тверді нам стане віри віди православної, боги рідні, прийміть пожертви наші, слава рідним Богам. І суть пожертви є не в тому, що приносимо ми тілесний вогонь, а що таким чином ми творимо святодійство і ніби єднаємося святим вогнем з богами рідними. І приносячи дари у вогонь, цим ми символізуємо єдність нашого роду і роду себе. Це дар матері нашої, корови замуть, багатство і статок наш, що в праці праведній здобуваємо. Це рік повниться благом, і вогнебор жде пожертви. Тож пролємо всю рибку і богів рідних уславимо. Прийміть, рідні боги. Слава рідним богам.
Навіки слава!
У полі.
Калина у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. А що світа.